Ми готові були далі жити і без світла, і без газу, тільки в своєму, в своєму домі, в своєму, в своїх стінах. Дуже важко. Дуже важко покидати все.
Триває евакуація херсонців з мікрорайону Корабел. Літніх і маломобільних людей возять і групами, й поодинці. З самого ранку порятунком займається загін швидкого реагування Червоного Хреста.
А зараз буде проходити евакуація маломобільної людини, лежачої, яка живе на верхніх поверхах. Там волонтери спускають людей вниз, прилітає машина Червоного Хреста і проходить евакуація далі. Отже, ми виходимо на острів. Тут постійно висять дрони, тому аналізатор постійно ловить якийсь сигнал. На щастя, поки ми не бачимо картинку, значить це, це поки не до нас.
Прямо під час цієї поїздки до загону швидкого реагування звернулися люди на вулиці. За ними повернулися одразу після завершення попередньої рятівної місії.
Вони ж всього сім кабів кинули, а два влучили.
Оце чотири, чотири дня, считайте, без, е, без водички тепленької, без е, чого-небудь такого поїсти жидкого.